Друзі, я вас вітаю. Нарешті, нарешті у нас дизельна Kangoo. А то я вже, якщо чесно, вже сам замучився показувати вам <laughs> електричні кенгухи. Перед тим, як почну розповідати про цей автомобіль, хочу нагадати те, що у нас є телеграм-канал. Посилання внизу в описі та в коментарях. Не забудьте підписатися на телеграм, будете бачити всі е, самі перші новини по автомобілям, які нас поставляються, які ми викупляємо в Європі, та акційні ціни на автомобілі, які у нас заїжджають на майданчик, або взагалі якісь новини, все будете бачити в першу чергу. І хочу нагадати те, що відео монетизується, а виручені кошти відправляємо волонтерам, волонтерам на З С У. Е, що ж, почнемо з цієї кінгухи. Е, дев'ятнадцятий рік, півторашка, дизель, е, вантажний з двома здвижними дверями. Це реально великий плюс для тих, хто займається перевозками. Я думаю, ви мене зрозумієте. Що ж, давайте покажу автомобіль, як він у нас виглядає ззовні. Стан просто бомба. Пробігу сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Для півторашки дизеля, для комерції взагалі фігня. Так як ці мотори ресурсні, при годній обслузі вибігають реально мільйон кілометрів. Хто б там не хейтив, що не розказували. Ребята, п'ятсот тисяч спокійно вибігає без якихось серйозних ремонтів. І причому вартість обслуги такого автомобіля взагалі коштує, е, скажімо так, для середньостатистичної зарплати е, людина, яка заробляє там в середньому там, умовно п'ятнадцять, там, сімнадцять тисяч гривень, то не складає ніяких проблем, причому обслуга навіть офіційного дилера. Все коштує копійки, надійно, просто капець, не вбиваємо. Кенгухи, в принципі, заробили свою репутацію за роки. І перше покоління, і друге покоління тачки, вот. Що ж, погнали, покажемо, що воно є і з чим його їсти. Що ж, маємо останній рестайл. Фейс у нас самий прикольний, так як до рестайлі вона трошки не така прикольна, як ця, на мою думку. Але функціонал у всіх цих автомобілів однаковий. Виконують свою пряму задачу. Так, тут у нас не двері, тут у нас ляда, і це великий плюс. До речі, мені ляда більше подобається те, що ви стоїте, і вона висотою десь метр вісімдесят п'ять висоту. І якщо дощ капає, ви стоїте, скажімо так, під навісом. Про Kangoo особо багато немає що розповідати. Комплектації в них відносно прості. Покажу в основному стан автомобіля. Це та машина, яка не потребує реклами, в принципі.
Невбиваема лошадка, практична, невибаглива до ремонту, до пального, е- длинноходна підвіска, комфортна. Е- що ж, давайте по комплектації пробіжимося. Склопідіймачі, е- електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал, система стоп-старт, е- потім система, навіть не знаю, як її назвати, я її шукав в інтернеті, такі конкретної відповіді не знайшов, але вона щось типу допомоги при, якщо ви застрягли, щось якась там типу, чи блокіровка, чи що, щось таке, коротше. Конкретно <laughs> не дам відповіді. Стан салону з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. По комплектації, в принципі, тут все відносно просто. Є екорежим, Bluetooth, гучний зв'язок, підрульове керування магнітолою. Є полиця у нас зверху. Кондиціонера немає, просто пічка, оригінальні коври. Ну і покажу стан автомобіля в загальному, як він виглядає. Французи поцепили допоміжне зеркало, але не знаю для чого. Тут і так зеркала лопухи такі здоровенні. У них і так все видно. Класні оригінальні коври з високими бортами. Це сидіння не табуретка, в неї є нахил спинки, воно регулюється вперед-назад. Є підлокітник, що буває не часто в кенгах. Бардачок у нас ось такий, не відкривається. Якось так. Автомобіль, як ви бачили, на французьких номерах, він розмитнений, просертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Що ж, у нас є ще варіанти по кенгухам. Можете побачити їх у нас на сайті вінкар крапка ком. Або перейти за посиланням. Посилання на сайт, на телеграм-канал залишаю внизу в описі та в коментарях. Тож не забудьте, підпишіться, щоб отримати все саме нове. Якщо вам набридає те, що постійно буде пілімкати телеграм, там можна вимкнути звук. Бо я звертаю увагу, коли публікуємо свіжі викуплені автомобілі, щойно теж публікував автомобілі, там штук двадцять автомобілів було викуплено, я їх публікую, а люди відписуються, бо у них, напевно, просто люди зайняті, і їм пілімкає воно сто разів, вони відписуються. Не потрібно відписуватись, вам достатньо просто вимкнути звук, а коли вам цікаво, зайшли, подивились, полистали. Що ж, якщо потрібна ще якась допоміжна інформація по цій машинці, без питань звертайтесь. Зараз ще він-код вам покажу.
Е, він-код. Ага. А він-кода тут немає. Якщо потрібно, звернетеся, я він-код дам для перевірки. Можете паузу нажати і ось так от. І звірити, е, і подивитись історію обслуги, звірити чесність пробігу. Пробіги ми не крутимо, принципово пробіги залишаємо, які є. Навіть якщо в машині триста тисяч, ми її все одно продаємо з таким пробігом. Зверніть увагу, в Телеграмі всі пробіги, всі чесні, так що е, плюс виписки з аукціонів є, додаємо. В Телеграмі е, обмеження в десять фотографій. Якщо потрібно більше фотографій, то звертайтеся або до мене, або до моїх колег, менеджерів Валерій, Сергій. Е, надамо вам інформацію. Мене звати, до речі, Владислав. І мій номер телефону в самому низу. Якщо щось цікаве, звертайтесь, не встидайтесь, приїжджайте на каву, можете пощупати. Навіть якщо ви ще не збираєтесь купляти автомобіль, все одно можете прийти, походити, подивитись машинку, отримати професійну консультацію по цим автомобілям. Якщо потрібні перевірки на С Т О, без питань. Дамо всю цю інформацію, відвеземо, можете приїхати з підборщиками на любе С Т О, тільки за. Що ж, дякую, що ви з нами. Якщо цікаво щось, звертайтеся, не забувайте. Дякую, що ви з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.